Моє щастя – це працювати у цій професії. Моє щастя – це навчати найкращих в світі українських дітей в Україні українською мовою. Тут, в одному з найкращих навчальних закладів. А ще в мене є таке мацьоньке нушівське щастя. В цьому році в мене вперше є клас, який навчається вже за програмою НУШ. Вони такі сильно інтелектуальні і дуже талановиті. От вони і є моє щастя.
Улюблені, мої учні шановні. І це, напевне, те, що ми зараз не маємо військових дій. І, напевне, щастя полягає в тому, що я люблю всіх людей, а особливо ліцеїстів нашого закладу імені Івана Пулюя.
Для мене щастя – це здоров'я моїх найрідніших людей. Для мене щастя, коли всі навколо посміхаються. Для мене щастя, коли існує мир і спокій у нашій державі і коли ми всі очікуємо так на цю перемогу.
Моє щастя – це мій колектив.
Щастя – це коли дають добро та гарні компліменти.
Моє щастя – це підтримка від наших вчителів.
Моє щастя полягає в моїх друзях.
Моє щастя – це наш ліцей.
Для мене щастя – відвідувати уроки в ліцеї.
Моє щастя полягає в тому, що я попав в цей ліцей. Моє щастя – це затишок в цій школі.
Моє щастя – це дружній клас.